п'ятнадцять років свого життя Юрій присвятив грі на гітарі. Музична вібрація струн допомагає йому розслабитися та відчути душевний спокій. Цей інструмент завоював не одного любителя музики.
Музика – це ось таке хобі. На жаль, от зараз така, такий час у нас, коли ти береш інструмент, і це найкращий антидепресант. Просто не потрібно ніяких там студій, рок-гуртів. Просто взяв, неважливо, який це інструмент, гітара, це скрипка, піаніно, неважливо. Варган, господи, той же, гармоніка. Ти приділив музиці хвилин десять, і ти розряджений повністю. В тебе погані думки відходять, мозок стає більш розслаблений, і це дуже допомагає. Це один з найкращих антидепресантів, я вважаю.
Музика краще психолога.
Краще, значно краще.
Одним із найдавніших музичних інструментів вважають гітару. Попри те, що гітарі вже більше тисячі років, по сьогодні продовжуються постійні суперечки між компаніями, які виготовляють цей інструмент.
Як працюють, наприклад, найтоповіші фірми? Дід заготовлює деревину, а онук тільки робить з цієї деревини гітару. Тому на деякі фірми і ось така висока ціна. Можуть за одним шматком деревини ганятись півроку, щоб зробити там якісь свої найтоповіші інструменти. Дивіться, навіть якщо стоїть дві однакові гітари, в них буде повністю різний звук. Виготовлені з однакового дерева, з однаковою фурнітурою, однакові струни стоять. А це, це органіка. В природі нічого не буває однакового. Поставте поруч двох близнюків. Вони з виду можуть бути однаковими, але характери в них різні і так далі. Це те саме і гітара.
Без цього інструмента ніколи б не вийшло створити ідеальну мелодію. Форма, матеріал та струни – все це допомагає гітарі звучати щоразу по-іншому.
Гітара – один з найдавніших музичних інструментів, тому ну, в неї є багато е, направлень. Тобто це і електрогітара, і бас, і акустична гітара, класична гітара, яких навчають в музичних школах. Е, є різні там народні інструменти, тобто це укулеле, гавайський народний інструмент. Це один з найпростіших інструментів, можна навчитися грати улюблену пісню в перший день, не будучи музикантом на такому інструменті. Є різні стилі гри, коли ми використовуємо корпус гітари як частину якоїсь перкусії. Ми можемо по ній зіграти пальцями десь, вдарити як по бочці рукою, або певні прийоми використовувати. Вона з різних боків має різний звук.
Звучання гітари допомагає забути все на світі та влитися в неймовірну гармонію нашого життя. У Всесвітній день гітари, гітаристи, не забудьте запостити до себе у соціальні мережі фотографію зі своїм улюбленим інструментом. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.